І на цю сцену запрошується дуже цікавий, оригінальний і неповторний український гурт. Нам дуже приємно, що в Україні є митці, які доносять до нас відгуки наших предків, наших пращурів, доносять нам голоси наших пращурів, доносять нам ту мелодику, під яку наші пращури з вами святкували свої свята і обряди.
Гурт «Тарута» з міста Києва вітає вас. Вибачайте за технічні такі невеличкі проблеми, бо дощ, бачите, заливає прямо на сцену. Боїмося, щоб ми тут не згоріли всі від короткого замикання. Трошки ми пожертвували своїм саундчеком, і отут я дивлюсь, у нас отакі от гулі з водою. А воно не прорветься? Ви вже пробували, ні? Все нормально буде? Не залє нас. Сказати, що Тарас Григорович Шевченко – це не лише серйозні такі думи, і це не лише був такий дядько бородатий, сивий у папасі, який дивиться на нас з портрету у класі української мови і літератури. Особисто на мене він так дивився в школі, коли я вчився, що мені було страшно. Я думаю, невже він знає, що я сьогодні не вивчив домашнє завдання? Отже, ми починаємо з пісні на слова Тараса Григоровича Шевченка «Ой, гоп, не пила!»
Ой, гоп не пила, на весіллі була, до господи не втрапила, до сусіда зайшла, до господи не втрапила, до сусіда зайшла. Бляху спати лягла. І з льоху та в льох завертали в горох, і в коморі, і на дворі з жонатим удвох, і в коморі, і на дворі з жонатим удвох.
Запсували горох. Ой, гопи сама напоїла кума і привела до господи, не побачив Хома. І привела до господи, не побачив Хома.
Кума в хаті, ляжем спати.
Хоми дома нема.
Трясеш тебе, трясе Хома, я не ляжу спати вдома.
А кума дома ума. Піду кумі на солому.
Балкону Нестор Іванович Махно багато десь підводиться вже. Я думаю, йому б сподобалася ця пісня. Козацька. Про те, як дівчина проводжала козака на війну.
Смутний вечір, тихий ранок, смутний вечір, тихий ранок, десь поїхав Хома. Сміється, ще моргає, сміється, ще моргає, на крайку коня.
Об'їхав всю Україну, я об'їхав всю Україну, пустив коня на
Добавте плейбеку мені і сопілку.
Ростику, будь ласочка, плейбеку і сопілочку добав, будь ласочка. Заграло море в неділю й рано, дай Боже. Заграло море в неділю й рано, дай Боже. Посеред моря стоїть сосниця, дай Боже. Посеред моря стоїть сосниця, дай Боже. На тій сосноньці три голубоньки, дай Боже. На тій сосноньці три голубоньки, дай Боже.
Три голубоньки, радоньку радять, дай Боже, радоньку радять, як звісну мати, дай Боже. Дай Боже, срібляного ясен місяць, дай Боже, а срібляного ясен місяць, дай Боже, з мідяного дрібні зіроньки, дай Боже. Не дивлячись на цю негоду, не дивлячись на дощ, прийшов сюди до нас, на цю площу, щоб підтримати нас. А ми приїхали з Києва, щоб підтримати вас. Отже, українська народна пісня «Пасла дівка лебедів».
Пасла дівка лебедів на зеленій леваді, пасла дівка лебедів на зеленій леваді. Ой, ти доле ж моя мила, чом з миленьким розлучила? Ой, ти доле ж моя мила, чом з миленьким розлучила? Ой, доле ж моя, де ж ти з водою та попливла? Ой, доле ж моя, де ж ти з водою та попливла? Ой, доле ж моя, де ж ти з водою та попливла? Ой, доле ж моя, де ж ти з водою та попливла? Як не бачу, гірко плачу, літа свої марно трачу, як не бачу, гірко плачу, літа свої марно трачу. Лучше було б утопитись, чим з миленьким розлучитись, лучше було б утопитись, чим з миленьким розлучитись. Ой, доле ж моя, де ж ти з водою да попливла? Ой, доле ж моя, де ж ти з водою да попливла? Ой, доле ж
Олена Романенко сьогодні для вас співає автентичним українським вокалом, а Ярина Товкайло грає на сопілках народних. Уже сьогодні в день, коли ми привезли апаратуру, вона вже тут лунала. Тож маєте її вже знати. Тому маєте співати разом з нами, бо приспів дуже простий. Все моє життя, любов і музика! Нова пісня від гурту ТаРУТА спеціально для вас, Старобільськ. Будемо закликати сонце і проганяти дощ. Все моє життя, любов і музика. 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 Я ж не знаю, куди далі іти і шукаю те, чого не знайти, розриваюсь на маленькі шматки. Завтра дуже подібне на вчора. Я згадую про те, скільки порвалось струн, і відчуваю, як по плоті пробиває струм. І навіть як навколо знову все не так, я згадую про неї, попадаю в такт. Все моє життя, любов і музика. Все моє життя, любов і музика. Все моє життя, любов і музика. Все моє життя, любов і музика.
Зустрічатися у але коли я чую звуки довгі звуки, гітара серце мені у руки, серце крає, співає, як струна, з'являється звідкись вона. Це моє життя, любов і музика. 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 Хіба що не можна, чи що? Я ніколи нічого не чую, я нічого не бачу і мовчу, але інколи дещо про когось, та хіба ж заборониш, чи що? Але інколи дещо про когось, та хіба ж заборониш, крок за кроком, рік за роком. Знов і знов пульсує кров, не дивись на мене вовком. Люди кажуть, то любов. Я ніколи не далі від дому, я ніколи нікуди ні з ким, але хочу кудись і подалі, я поїхав було б тільки з ким, але хочу кудись і подалі, я поїхав було б тільки з ким. Крок за кроком, рік за роком, знов і знов пульсує кров, не дивись на мене вовком. Люди кажуть, то любов, крок за кроком, рік за роком, знов і знов пульсує кров, не дивись на мене вовком. Люди кажуть, то любов, крок за кроком, рік за роком, знов і знов пульсує кров, не дивись на мене вовком. Люди кажуть, то любов.
Сьогодні я тут, а завтра поїду. Ой, хто ж буде припадати коло мого світу? Ой, хто ж буде припадати коло мого світу? Ой, ми мимо, браття, не будем сміяться. Ой, ми мимо, господине, нехай журба згине. Ой, ми мимо, господине, нехай журба згине. Слава Україні! Дякуємо, Старобільськ!
З вами був гурт ТаРУТА з міста Києва. Якщо ми вам сподобались, шукайте нас у Фейсбуці, ВКонтакті, SoundCloud, YouTube. Тисніть лайки, залишайтеся українською музикою. Дякуємо!